Дмитро Плетенчук вже з нами на зв'язку, речник Військово-морських сил Збройних сил України.
Це є вже з нами.
Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Доброго ранку.
Я і Фелікс ще не встигли подивитися.
Я знайомий з Іриною Цілик, дуже її поважаю. Ми навіть привозили її в Миколаїв, <laughs> організовували відповідну зустріч з читачами і фактично дуже-дуже хочу потрапити, але поки що через службу не встигаю. Але, звісно, обов'язково подивлюся цю стрічку.
Зараз кажуть, от є удари по Одесі, ви з Дмитром Плетенчуком говорите про якісь культурні питання. Але знаєте, оця історія
Але якщо москалі крадуть наше, якщо москалі хочуть привласнити цей фільм, то це все одно важливо говорити.
Слухайте, оця історія, яка насправді от з тим розворотом Майка Джонсона, спікера, на 180 градусів, який гальмував цю угоду як міг, а зараз він каже, що він ставить свою кар'єру на те, щоб допомогти українцям. І оця історія, що привезли, наприклад, цього
Чоловіка
чоловіка, якого загинула дитина і дружина під час цього обстрілу варварського, одеського, так.
одеського.
І виявилося, що одна така зустріч може деколи вплинути більше, бо такі культурні зв'язки, те, що ми такі самі, як і ви, виявляються надзвичайно важливими. Не можна недооцінювати це. Пане Дмитре, але тим не менше, по Одесі. Вчора удар, сьогодні знову ракети. Розкажіть, будь ласка, що там?
Ну, закінчуючи тему культурну, якщо, наприклад, дивитися з нашої кафедри, з ВМС, вони, в принципі, навіть в цій галузі намагаються постійно красти нашу історію. І знищений малий ракетний корабель «Аскольд», це проект «Каракурт», він же ж якраз цієї самої опери, це той самий «Аскольд».
Угу.
Тому так, ці прояви, вони усюди, навіть в таких речах.
Ну так, назвіть якийсь хан Бати свій корабель, назвіть його Тохтамиш який-небудь хан.
Що стосується обстрілів,
І прошу дуже, ну хто вам заважає?
саме так. Але це от насправді мене завжди дивує, коли в суспільний простір наш культурний тягнуть, вибачте, Булгакова. В той час, коли з того боку якраз тягнуть в свій бік нашу історію, нашу культуру. І тому у мене завжди виникає питання: люди, навіщо ви це робите? У нас своє є. От, але це вже окрема тема. Що стосується обстрілів, так, вчора у нас було влучання в портову інфраструктуру. Як ви бачите, ворог, в принципі, не полишає своїх спроб якось зашкодити нашим експортним потужностям українським. Тут слід зазначити, що да, вони все одно, звісно, не ризикують напряму виходити на наш зерновий коридор, тому що це кораблі, перепрошую, судна під іноземними прапорами, це все ж таки неприємні ситуації з іншими країнами, з якими у них теж є свої інтереси, але от портова інфраструктура для них вони вважають своєю мішенью.
Тому вчора от був один з таких кейсів. І наш президент про це наголошував, що так, нам потрібні системи, які дозволять захистити наше небо і прикрити його. На жаль, в акваторії Чорного моря в повітрі ми спостерігаємо постійно як і розвідувальну авіацію ворога, це мала авіація, здебільшого це дрони. І в цьому зоопарку можна побачити буквально все, що у них є в наявності. Там кілька видів цих дронів, це Зала, Суперкум, Орлан 10, всім знайомий, той самий Форпост, який було збито нещодавно, іранський Моджахер 6 вони використовують. <clears throat> Ну і окрім того, в повітрі постійно чергують сімейство Сухов, різноманітні винищувачі. І окрім того, безпосередньо <clears throat> берегова лінія тимчасово окупованого Криму, східна частина Чорного моря, вони посилили якраз викриття надводної обстановки саме таким способом. Це безпілотна авіація, інші види авіації, для того, щоб забезпечити безпеку свою. І при цьому вони паралельно використовують Крим наш для того, щоб звідти запускати балістику.
Що відбувається в Криму після цих прильотів, чи щось, чи відзначаєте якесь занепокоєння серед окупантів?
І що це за оця суперрадіолокаційна станція глобальна, яка була пошкоджена чи зруйнована?
Ну, там відбувається хлопок задимлення зазвичай. Після цього перекривається кілька доріг навколо цього хлопка задимлення, для того, щоб максимально приховати втрати, <clears throat> максимально приховати результати бойової роботи, тому що для них це важливо і в стратегічному, тактичному плані, щоб ми не мали обізнаності щодо їхніх спроможностей, так і, звісно, в пропагандистському. Так само для них це в сенсі важливо, тому що, ну, звісно, що втрати вони деморалізують дуже. Особливо, коли це втрати не имеющих аналогов в мире, в лапках, С-400 і тому подібних систем. Так само і з будь-якими системами радіолокації, які у них, звісно, всі унікальні, звісно, всі аналоговнєтні. От, і, відповідно, <clears throat> коли вони втрачають такі одиниці, вони несуть втрати саме у своїх бойових спроможностях. Тому що пускові це окремо, а системи наведення радіолокації це окремо. І без цих систем підсвічування цілей, захоплення, виявлення цілей, всі ці пускові, вони, в принципі, тоді не мають ніякого значення. Тому так, подібні втрати, вони є дуже суттєвими для нашого ворога, особливо, якщо це якісь стаціонарні об'єкти, які <clears throat> не можна швидко відновити або завести інші. Вони будуть намагатися компенсувати. Так само, як після втрат А-50 вони почали компенсувати це іншими одиницями, і Суховим, і Ілюшиним, тобто меншими одиницями, але в більшій кількості, для того, щоб якось перекрити ці втрати. Але, звісно, в повному обсязі, наприклад, такі втрати, як А-50, перекрити неможливо.
Нещодавно була річниця того, як крейсер «Москва» пішов на українське дно. Що там з російськими крейсерами? Скільки в них там тих крейсерів ще є?
І хто зараз флагман Чорноморського флоту, який корабель?
Ну, зараз флагман у них Макаров, наскільки я пам'ятаю, це вже корабель другого рангу, тому суто технічно вони тепер флотилія. Але, звісно, я б не став все одно применшувати кількісні і якісні показники угрупування корабельного. Ну, точніше, це навіть не угрупування. Постійне угрупування у них, наприклад, в Середземномор'ї, в Сирійській Арабській Республіці. Це конкретно флот. І так, кількість там ще досить велика, проте, як ви бачите, вона досить серйозно обмежена в своїх можливостях щодо застосування. І так, це результат Сил оборони України. Це не їхнє бажання. Після того, як вони змінили командувача, після того, як туди приїхав міністр вбивств Російської Федерації на оленях з бубінцями, вони, звісно, там <clears throat> намагаються якихось заходів вжити, щоб зберегти банально корабельний склад. От. Тому, в принципі, неважливо, хто зараз у них флагман, неважливо, як вони зараз називаються, важливо те, що у них є носії, але при цьому вони дуже ускладнені у своєму застосуванні. Тому розслаблятися рано, звісно, але і ситуація все ж таки, принаймні станом на зараз, на нашому боці.
Що ж, дякуємо дуже, пане Дмитре. Дмитро Плетенчук був з нами, речник військово-морських сил Збройних сил України. Говорили про ситуацію на морі, насамперед на Чорному морі, звичайно.